Розгрузки, плитоноски та флісові кофти для бійців шитимуть на вінницькому підприємстві незрячих УТОС. У них є швейний цех, на якому вже створили пробні екземпляри, а також ливарні машини «Термопластавтомат», на яких можна відливати фурнітуру, а вже потім на іншому обладнанні різати метал для плитоносок. У їдальні УТОСу мають готувати консервації для військових. Коли знайдуться партнери, на підприємстві зможуть працевлаштувати десятки людей. З нами на зв'язку Костянтин Ільніцький, директор Вінницького УТОСу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви вже запустили цех з пошиття амуніції. Якщо так, то скільки вже відшили всього?
Ми, на жаль, не, не так. Ми призупинили зараз цех по пошиттю амуніції. Він у нас був запущений. Ми запустили його ще в двадцять першому році. Ми спочатку відшивали постільну білизну там та ще деякі замовлення щодо постілі. Тоді, як розпочалася війна, ми розпочали відшиватися, ну так, про спробу пробувати на, до військових. Прийшли військові до нас і замовили е, розгрузочні жилети е, по своєму зразку. Е, вони запропонували, як зробити, щоб їм було зручно. Ми врахували їхні м, забаганки, от, і е, відшили такі розгрузочні жилети, пробні екземпляри. Після того ми вже знайшли м, так само плитоноски, зразки, та були відшиті плитоноски. Ну, а вже тоді до нас звернулися посередники. Ми не напряму мали тендер закупівлю, чи на пошиття, верніше, на флісові кофти, а в нас вже ми були такі субпідрядником.
От зараз яка є проблема, чому не можете розпочати цю роботу?
Проблема є е, і була, е, дуже просіла економіка в країні, і на сьогоднішній день немає прямих замовлень. Навіть у підприємств УТОГ, це Українського товариства глухих, які спеціалізуються на пошиві, е, і в них нема прямих замовлень. Чомусь не Міноборони, не, можливо, якісь тилові, так би мовити, підприємства, які забезпечують тилове забезпечення, верніше, у Збройних силах, ну, на жаль, закуповують десь за кордоном або, ну, для мене незрозуміло де, але от така ситуація, що і ми були змушені призупинити, люди пороз'їжджалися, ті в Польщу, ті ще десь. І на сьогоднішній день все обладнання нове ми закупили, ми могли б працевлаштувати більше тридцяти осіб тільки на швейне е, обладнання, на швейне виробництво. Да. І, е, ну, на жаль, так. Але, на жаль,
Зрозуміло. Плануєте також відливати фурнітуру для плитоносок. Яке маєте для цього обладнання і скільки людей потрібно для такої роботи?
людей ми б знайшли. Знову ж таки, треба замовлення. Якщо буде попит, тоді в нас будуть і люди, є е, обладнання, є ливарні машини, є в нас і термопластавтомати, як ви сказали, е, є в нас гільйотини, які можна, на яких можна е, рубати залізо. Все для цього є і є потужності. Якщо щось не було б, можливо було б десь взяти якийсь, можливо, кредит чи написати якийсь грант для того, щоб... Але на сьогоднішній день взагалі по всій країні підприємства УТОГ, Товариства глухих, та УТОС, Товариства сліпих, вони, ну, чомусь держава не задіює. Хоча ми маємо дуже великі потужності. От, наприклад, у нас на Вінниччині е, наш виробничий цех п'ять тисяч квадратних метрів. Е, повністю е, один мегаватт в час е, електроенергія, газопостачання, все в нас є, добра база, але ми шукаємо, е, ну, як би це сказати, не інвесторів, а людей, ну, компанії, можливо, які б могли співпрацювати з нами на рівних таких.
Дякую вам.
Да, дякую вам.
Костянтин Ільніцький, директор Вінницького УТОСу, був з нами на зв'язку.